Пожежа трапилась в одній із квартир дев'ятиповерхового будинку на вулиці Вербицького в Тернополі. Рятувальники евакуювали тридцять дев'ять людей, п'ятеро з них – діти.
Пожарний прийшов, каже, давайте дитинку маленьку, покривайте вологою тряпкою і він ту вас не спасе, тікайте на низ. Ну, він нас спас, я йому дуже вдячна, що він взяв дитину маленьку, місяць дитині. Маленькій. Ми всі втікли на низ зразу, він сказав, що тікайте скоро.
Пробудилася в хаті дим. І почала там макати собі тряпки і ставити під двері, бо не знала, від чого той дим. Пішла на один балкон, на другий балкон, дивлюся, там знизу щось ніби йде. Тут сусіди почали стукати одні других і викликали, вже пожарна їхала якраз. Тоді пожарник прийшов, взяв в мене внука чотиримісячного, виніс, а малий сім років босий, то зять його на руки зніс босого, і я так і ми з дочкою пішли на низ. Ну, погасили той пожар.
Для ліквідації даної пожежі було залучено двадцять чотири чоловіки особового складу та шість одиниць техніки трьох пожежно-рятувальних частин міста. Рятувальники провели евакуацію тридцяти дев'яти мешканців даного будинку, з п'ятеро з яких діти. На місці події працювала оперативна група Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Причини та збитки даної пожежі встановлюються.
В результаті пожежі згоріла квартира на шостому поверсі. Вогонь пошкодив балкон поверхом вище. Також під час гасіння затопило квартиру поверхом нижче. Там якраз тільки завершили робити ремонт. Наразі встановлюють причини та збитки від пожежі. Мешканці ж будинку на вулиці Вербицького, чотири розповідають свої версії того, що сталося. Кажуть, в квартирі в ту ніч відпочивала компанія молодих людей. На місці знайшли чимало недопалків.
На шостому горіло, а на сьоме пішло.
А чого загорілося?
Така, що курили, пили, так я був в тій хаті в той час, я був. Вже як, як то що описували. Як то описували, я був. Ну, то я кажу, хлопці, що цьому лотати? Пили вони десь і змили ті пацани, чи щось не знаю.
Там якісь квартиранти, там не здавали ту квартиру, там жильців немає. Там вже давно немає жильців. А просто квартиранти, я не знаю, хто там жив.
Рятувальники просять людей бути обережними і дотримуватися правил пожежної безпеки.